Як побороти лінь, вона часто перемагає. Хто взагалі придумав, що лінь треба бороти? Що з нею взагалі треба боротися? Насправді, коли лінь, це значить, не вистачає ментальної енергії, і треба працювати саме над своєю ментальною енергією. Тому що, наприклад, там зараз тобі подзвонить подруга там, чи друг, запросить тебе на каву, на суші, ну, лінь не буде, так? Ти одразу побіжиш, значить, тут діло не в тому, що там ти лінуєшся займатися спортом чи лінуєшся робити свої проєкти. Ти повинна працювати просто над собою, над своєю ментальною енергією, розвивати себе. І, звісно, повинна бути мотивація, заради чого ти це робиш, заради чого ти це хочеш робити, що ти хочеш досягнути. І все. І тоді приходить оце натхнення робити.